Холодний капець, але такий, до речі, впаяв на віста.
І рибка. Трошки фрикс. О, хороша. Хороша.
Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал FrankivskySpiningist. І сьогодні з вами я, ведучий цього каналу Олег Севастьянов. На вулиці вечір, сьогодні знову вирушив я на вечірню нічну риболовлю судака. Тому не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво. До речі, сьогодні, друзяки, так похолодало нормально. Такий вітерець сьогодні задуває, прийшлося взяти свій бавчик, віндстопер від вітру. Ну і самі бачите, що сама по собі така нічна зйомка — це таке собі задоволення. Гарних кадрів тут не виходить. Відео не дуже довгі. Спасаємося вітринками, друзі. Ну але спішимо на озеро. Сьогодні буду рибалити з Олегом. Побачимо. Побачимо, побачимо. До речі, що я вам хотів ще розповісти, друзі. Був я вже десь 3 риболовлі. Вчора був і риболовлю. Сьогодні третя риболовля. І вони були безрезультативними, тому лайкосик втисніть, друзяки. Там є лайкоси за витримку, втисніть ще один. Тому що реально рибку треба вміти ще зловити і мати витримку її зловити. Друзяки, все на місці, міське озеро. Не знаю, з чим це зв'язано. Зупинюсь тут, бо тут трошки світло є. Безкоштовне, державне, і в мене тут, бачите, прожектор. Не знаю, з чим це зв'язано, але озеро тепер світиться в половину разу менше. Через, напевно, навіть не половину, навіть на третину менше. Через 3 світильника, вроді би, або через 2. Так що таке освітлення, все працює на нас, як то кажуть. Тому я на міському, Олег десь в'яжеться, зараз підтягнеться, і ми будемо рухатися, пробувати рибалити. Зустрів я спінінгіста, який мені розповів якийсь позитив, казав, що клювало перед темнотою. Ну, ніби коли сиріє, типу сонечко заходить, отак клювало, зараз не бере. Тому будемо надіятися на якийсь нічний вихід. <laughs> Друзяки.
Пробуємо, складаємося, дивіться, в мене Golden Catch Vertex до 12 грам. Тому все по-старому. Vanquish, 0,6 шнурочок, 0,26 флюрокарбончик. А, і в мене ще є дещо для вас. Я зараз вам покажу, бо це, блін, далі той самий трешняк продовжується. Погнали. Буду оснащатись, покажу. Ну що, друзі, зібрав свій комплект. Це Vertex від Golden Catch до 12 грам. Моделька 762 LT. От така от тубулярочка. Шнурочок Vanquish 2500, 0,6 шнурок. Моя коробка з приманками, тут вісти. Вісти, до речі, є фішапчик, трошки підбавив. От, і дивіться, який трешак, друзяки. Зайшов я в магазин, хотів купити джигріги. І далі продовжується ця історія. Інвалід. По 10 гривень штука. Бляха. Ну я в шоці. Друзі, я би, якщо чесно, якби я мав можливість, були б якісь інші виробники, там Дніпро Свинець був би виробник, або ще якийсь там наш франківський, хто лиє свинець, я би взяв би його. Але не було можливості, і мені потрібно 10-грамовий джигріг. І приходиться купляти оцей порожняк. Фанатик інвалід. Дропшот джигріг отводной. Бляха, ну це, блін, просто жесть, друзі. Ну це який. По-перше, друзі, людей з інвалідністю називають людьми з обмеженими можливостями, а не інвалідами. І виходить, що оцей от дропшот, блін, джигріг — це оснащення, ланка оснащення з обмеженими можливостями, друзі. Ну це просто жесть, блін. Я хотів взяти 7 грамові, 10 грамові, взяв просто 3 штучки. Так, на всякий випадок, блін. Ну, я поважаю Петреша, поважаю торгову марку Фанатік, народна, все, нормальні ціни. Ну як можна називати, от, блін, інвалід? Ну це і далі, і це отводной, свинець. Бляха, ну це жопа. Дивіться, друзяки, хто у нас тут є. <laughs>
Привіт, привіт.
FrankivskySpiningist Олег. <laughs>
Ставте на точку, Олег.
Добре, поставлю зараз. Що, як успіхи?
Та щось глухо взагалі.
А чим ти ловиш сьогодні?
Вон такий китайчик.
Кейтечик.
І 7 грам.
І спінінг Занна. До скількох грам?
До 15.
Я поняв. Ну, Олежунька, що ж? Це ж рибалка.
Глухо поки. Ну я там сильно не кидав. По рибі пройшовся, по толстолобу. Все.
Треба було підсікати.
Ну, я ж не встиг.
<laughs> Не встиг.
<laughs>
Дивіться, друзі, як я вдіваю Двойничок, бачите? Поставляю двійник в силікон, щоб не гадати. Отут воно в мене закінчиться. Раз, тепер оцією стороною до вас продіваю. Тепер беру, трошки розтягую.
Головне, щоб не зламався.
Так, і в серединку вже в той пророблений маршрут, який був.
<laughs>
Все. Дивіться, у вас ідеально, бачите, оснащена приманка. Судачок. На паузі, до речі, завалив. О, блін! Кабан! Олег! <laughs> Дивіться, який красунчик. Осінній. Що, друзячки, дивіться, який холодний капець. Але такий, до речі, впаяв на віста 2,8 дюйма на фетік. Бачите, який хлопчик. Все ж таки сьогодні рибку трошки зловили. І, до речі, ледь його підняв на спінінгу, але є. Такий о, дивіться, розбійничок. Красунчик. Такого відпустимо, звичайно, це невеличкий. Ну а ви, друзяки, протисніть лайкос. Похолодало, похолодало сьогодні, ну. Що, друзі, новий артефакт з міського озера, дивіться. Що це може бути? Напишіть в коментарях. Такий сом з таким вусом. Олег зловив, до речі. Ні, Олег, що це може бути?
Ну, я не знаю, це щось протигаз, та, ти казав.
Це щось таке непонятне.
Воно було до цього складено, то я взагалі думав, не міг зрозуміти, що то таке.
Щось... Але дивись, яка це штука якась, прикинь.
Ну. Та дійсно протигаз.
Думаєш протигаз?
Та по-любому, ну та вон лінза.
А може це цей?
Я спочатку думав, що від якогось матрасу, типу, <laughs> надувного.
Але прикольно. Я б таке навіть на хату забрав.
Висушив і повісив би собі.
Дивись, знаєш, тут такі ноздрі є.
Ну, це думав. Може, то хтось ниряв там,
<laughs> Протигазі.
а ти кістку потім витягнув. <laughs> Володар протигазу.
<laughs>
Так, є рибка. Є рибка. Трошки фрикс. О, хороша. Хороша. Лежунька, ще один. Та.
І розмір такий.
Розмір норм. Бачиш, сьогодні кльовний деньок. Опа. Блін, як його взяти тут? Ох, дядя Олега ще, знаєш, живіт трохи є. Опа! <laughs> І дивіться на той самий вістик. І, до речі, зачепився так само. Опа. Кулінарний. Ну, це такий десь як в тебе. Не?
Зараз ближче подивіться. Ага.
Це теж такий, ну це такий кілушка.
Здалека здавалось поменше. Він грубий був.
Дуже грубий. Так, друзячки, спінінг той самий, щоб ви не думали. Golden Catch Vertex, який був куплений за 2000 гривень, новий. І приманочка Wist. Дивись, він не хоче мені застібку віддавати, <laughs> груз віддавати не хоче, прикинь. Дивись. Та відкрий. Дивись, його можна на грузі було просто одному тягнути. Та віддай. Це капець. Я вже, блін, бро, поспішаю. Груз, до речі, Дніпро свинець. <laughs> Кого цікавить. Так, що у нас довжина каже? 40.
Так. Сам його
Навіть 41 трохи. А так 44. Так, а вага в нього
Він точно більше мого. Я думаю, 900, 930 я ставлю.
по вазі, да? 780. Може бути таке? Хай буде.
Ну, давай сюди, підтянися до це.
До братви, до братви, до братви.
Під це, до братви. Підтяни. Що, друзяки, от така от видалась сьогодні у нас з Олегом риболовля. В принципі, не густо, але й не пусто. Гарно порибалили. Тому зараз цей.
В веселій, дружній компанії збираємося додому. Тому
Ми чаю не взяли просто сьогодні.
поставте всі лайкос, підпишіться на канал, протисніть все як треба. Всім па-па. Олег, Олег. Можете загадати бажання, друзяки.
Ага.
Ми це, холодно, похолодало, капець, друзі.
Ні, ну то знаєш, якщо тако йти, то нормально, а от стояти на місці, то воно трохи під цей.
Переміна погоди. Ну я в руки замерз.
Ну я не по погоді трохи вдівся.
Корпус ніби. А сьогодні днем було плюс 15, а зараз десь 0. Ух!